Президент Угорщини Каталін Новак подала у відставку. Сталося це після значного суспільного резонансу щодо її рішення про помилування чоловіка, засудженого у справі про сексуальне насильство у дитбудинку.
Я зробила помилку. Рішення про помилування та відсутність обґрунтування могли викликати сумніви. Тут немає і не може бути сумнівів. Я б ніколи не помилувала нікого, хто жорстоко поводиться з дітьми. Захист дітей – це наш спільний обов'язок.
Скандал, який розгорівся нещодавно, пов'язаний із рішенням Каталін Новак помилувати близько двох десятків людей у квітні 2023 року напередодні візиту Папи Римського. Серед них був заступник директора дитячого будинку, який допомагав колишньому директору приховувати злочини. Директора було засуджено до 8 років ув'язнення за сексуальне насильство над кількома неповнолітніми хлопчиками у 2004-2016 роках. Ну і понеслося. Опозиційні партії Угорщини після цього вимагали відставки Новак. До того ж, напередодні щонайменше 1000 людей вийшла на протести у Будапешті, вимагаючи відставки Новак через її рішення. Після оголошення свого рішення Новак також додала, що як угорка вона очікує від нового президента, що він не робитиме помилок, а якщо зробить, то візьме на себе відповідальність, навіть пішовши у відставку з посади.
Я перепрошую тих, кого я образила, і у всіх жертв, які, можливо, відчули, що я не підтримала їх.
Нового президента Угорщини має бути обрано парламентом протягом 30 днів після закінчення терміну її повноважень. Здавалося б, усе просто і зрозуміло, але які наслідки можуть бути після цього у контексті повномасштабної війни Росії проти України? По факту відставка Новак істотно нічого не змінює, оскільки Угорщина, згідно з конституційним устроєм, є парламентською республікою.
Должность президента в ней является, ну, не то чтобы номинальной, ну, скажем так, не той, которая определяет политику государства.
Як і не змінювалось до цього, Новак має міцні та довготривалі зв'язки насамперед із партією Орбана.
Каталина Новак — это выдвиженка партии Орбана Фидес, и, соответственно, она действовала всегда в контексте политики Орбана, поэтому на самом деле ожидать каких-либо изменений венгерской политики, исходя из отставки президента, на самом деле не стоит. То есть новый президент абсолютно 100% тоже будет являться выдвиженцем Орбана.
Її зв'язки з Орбаном, по суті, продиктували рішення про відставку, бо скандал можна було врегулювати іншими діями, наприклад, визнати свою помилку та скасувати рішення про помилування. Але Каталін вирішила йти радикальним методом і одразу відмовилась від президентського крісла. Чи не сама відмовилась?
Громкий скандал, который бьет по партии и по Орбану.
И в этой ситуации она в целом, у нее не было каких-либо других вариантов. Важно, если учесть, что партия Орбана занимает правоконсервативные позиции, и для них подобные все вопросы являются, наверное, очень болезненными.
Водночас не варто забувати і про те, що Угорщина в особі Орбана хоч і вставляє палиці в колеса з питань підтримки України від Євросоюзу, але ЄС має свої важелі впливу на цю ситуацію.
Европейский Союз, в принципе, в конечном счете заставил Венгрию принять необходимое решение, просто потому, что Венгрия является страной дотационной по отношению к Европейскому Союзу. То есть какое-то время действительно Орбан может, используя механизмы шантажа, добиваться чего-то от других стран, которые просто не готовы идти к конфронтации. Но это работает только до определенной точки.
Глобальна відставка Новак нічого не змінить. Тут треба згадати фразу «змінюються обличчя, але суть залишається такою ж».